Всім привіт! Сьогодні я на українській мові, тому що сьогодні дуже важливий день для України. Сьогодні День Зброених сил України. Я хочу привітати всіх наших хлопців, які зараз захищають нашу країну, які зараз в найтяжчих умовах, але вони до кінця стоять, не відступають. Ми за вас молимося. Ми вам кажемо дуже велике дякую. Тому що, напевно, якби не ваша мужність, якби, напевно, не ваша наснага, напевно, ми б не були зараз там, де ми є. І багато тих українців, які залишилися в Україні, напевно, не відчували б себе більш-менш захищеними. Я всіх вас, хлопці, поздоровляю з цим святом. Бажаю вам здоров'я, бажаю вам наснаги, бажаю вам мужності. Бажаю, щоб наступний День Зброених сил ми зустріли вже з перемогою. Ми в це дуже віримо. Я наразі знаходжусь за кордоном в Німеччині, але ми допомагаємо З С У. Ми збираємо гуманітарну допомогу. Ми збираємо ліки, ми збираємо їжу, ми збираємо теплі, теплий одяг. Ми за вас не забуваємо. Кожен день, коли ми дивимося новини, ми радіємо вашій, вашим перемогам. Ми радіємо тому, що ви просунулися на кордоні е, до е, окупованих територій хоча б на декілька метрів. І це вже для нас велика радість. Е, взагалі, за кордоном дуже багато українців, які саме з тих місць, де зараз е, орки. І чесно вам скажу, ми всі дуже віримо в вас. Ми всі щиро віримо в вас. Ми всі плачемо, коли дізнаємось про втрати. Ми розуміємо, що втрат дуже багато і дуже багато чого нам просто на, ну, не показують, не розказують. І для кожної мами це дуже велике горе, коли вона втрачає свого єдиного, може бути, сина, коли дитина втрачає батька, коли дружина втрачає чоловіка. Але ми віримо, що орки будуть горіти в пеклі.
Що той бункерний дід, який зараз, якому точніше зараз здається, що все йде по плану, по плану, все ж таки буде горіти в пеклі, і його будуть дуже-дуже-дуже довго смажити на кострі. Хлопці, ще раз вас з перемогою. Ми вас дуже любимо, дуже чекаємо. І дуже чекаємо того, щоб ви сказали, що Україна перемогла. Від щирого серця вас ще раз поздоровляю. Від імені усіх українців, які зараз знаходяться за кордоном. Буду казати за Німеччину, але я впевнена, що е, всі люди, українці, які за- зараз знаходяться за кордоном, в це вірять і це вам бажають. Всього вам найкращого. Бережіть себе. І з нами Господь.